Зараз ще раз покажу автомобіль вам товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. У нас приїхала машинка, це у нас Honda C R V, нагадаю, хто не бачив попереднє відео. два і два дизель, автомат, повний привід, максимально можливі комплектації. Зі Швейцарії, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, в класному світлому салоні, без Д Т П, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Також по днищу і по прийомах не ржава. Тут у нас е, зверху пластик. Вона вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити її до вас під дім. Косметично у нас перефарбовано дві деталі праві дверки. Як бачите, в районі сто п'ятдесят мікрон. Просто перекрас. Без шпаклівки і так далі. Ось така у нас машинка. Кого цікавить, переходьте в профіль, переглядайте. Там також є вся сервісна історія, все вам показав і розказав.